Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання, чи є загроза отримати поранення на найближчий час, чи загрожує щось життю. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загрози для життя тим, хто дивиться відео, близьким людям. Так, так, щось... Дивіться, тут будуть новини, можуть покращитись фінансовий стан, може будуть якісь виплати людям, або може це коли е, е, субсидії, може допомога за комунальні. Е, щось покращиться фінансово. Зараз так. Далі. Далі. Може бути атака, ну це мені йдуть е, оці шахеди, напевно. От, і військові їх зіб'ють всі. Скажіть, допоможіть, які плани у рашистів, чи є загроза для життя на найближчий час для всіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей. Скажіть, допоможіть. Ну да, тут показують, що небо захищене, що все, що буде летіти, буде збиватися. Ну, будуть, намагаються рашисти все будуть робити якусь під... Вони готуються до, до атаки. От. Ще. Є якась інформаційна війна у нас в Україні проводиться, тому що тут карта обману, дураки, і карта така, що ми склали руки, припинили, не хотіли більше нічого робити, щоб у людей була глибока апатія, депресія, щоб люди не працювали або були в пригніченому стані. Я так розумію, це щоб люди почали, не мали бажання лишитися. От, що все погано. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі від усіх, хто дивиться відео.
Близьких людей, військових, побратимів, від усіх українців, військових побратимів, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. І поверніть назад рашистам. Хай їм в голову це все прилетить, особливо тому, хто дає накази, його знищать. Більше воювати, наказувати не зможе ніколи. Все погане, все лихе, щоб не робили рашисти, собі хай зроблять. Більше немає у рашистів військової авіації, більше вони не мають ядерної зброї, все знищено, у них там прямо на місці вибухає, буде так і так є. Більше нема жодної ракети і ні снаряду, ні дрона, все повністю знищено. І всі військові рашистські також знищені. Буде так і так є. Прошу, допоможіть вищі сили відкрити дороги і шляхи. В Україну надходять системи Петріот для закриття неба, двісті одиниць. Міцний захист. І вся територія України звільнена від росіян, від рашистських найманців і утворена буферна зона. Буде так навколо України. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Буде захист міцний, буде так. Закриваю небо. Всі плани ворожі зруйновані, буде так. Буде все сказане, здійснено, так і є. От. На цьому я завершую. Прошу, будь ласка, будьте обережні, все буде добре, бережіть себе. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. Дякую всім за увагу і до зустрічі!